Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу законник якийсь приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» Ісус мовив до нього: в законі, що написано, як читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Сказав йому: ти добре відповів, роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: а хто є мій ближній? Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, що його обдерли, його побили тяжко, і пішли геть, зоставивши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священик тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто з оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердям. Тоді Ісус сказав до нього: іди і роби ти так само.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос сказав сьогодні притчу до кожного з нас. Він розповідає про дорогу, яку тоді називали також римською дорогою. Той шлях не був довший за 30 кілометрів.
Той шлях пролягав дійсно в небезпечному місці, і відстань щодо висоти між містами була дуже різка. Єрусалим знаходився на горі, понад 400 метрів, може й більше, над рівнем моря, а Єрихон знаходився нижче від рівня моря. Ми чуємо, як знавець в Писанні, в праві, можливо, фарисей, запитує Христа. Цікаво, ми вже згадували колись, що знавці закону знали всі приписи достеменно. Вони також знали і Святе Писання. Вони знали, що існує 613 різних приписів. 365 з них були негативні, стільки, скільки днів в році. А 248 були позитивні, несли в собі позитивний характер. Стільки, скільки за давньою філософією було кісток в людському організмі, в людському тілі. Також ми чуємо дуже часто той, хто приходить, чи знавців Писання, чи закону, вони завжди спілкуються з Христом, як з знавцем також Писання і закону, через діалоги. Це є нормальна форма відповідати питанням на питання. Деякі прискіпливі такі вчені, які негативно ставляться до, скажімо, християнства, євреї, вони говорять, що властиво нічого поганого в тих питаннях, які керує той законовчитель, до Христа не було. І навпаки, вони бачать позитивний характер в тому. Але цікаво, як ми подивимося, Христос йому ставить притчу дуже відверто, ми б сказали, прямо в чоло. Він говорить до нього про людей, про яких вони сказали і про яких в Біблії говориться так. Самаряни – це є дурний народ, що мешкає в Сихемі. Христос не дарма це говорить, не дарма Він приводить приклад і наголошує властиво на самарянинові. Він не зупиняється на священникові чи левітові, а говорить, що був там, можливо, якийсь купець, який проходив тою дорогою. Не знаю, чи Христос взяв ту історію з життя, адже є така згадка: англіканський єпископ Єрусалиму. Адже в Єрусалимі всі християнські спільноти стараються мати свою церкву, катедру і своє місце, свого єпископа. Отже, в 1931 році на тій самій дорозі загинув англіканський єпископ Єрусалиму. Напевно, та дорога з Єрихону до Єрусалиму славилася тим, що вона була дуже справді небезпечною.
Коли ми повертаємося назад до діалогу і до тої притчі, ми бачимо, що Христос, коли закінчує, каже, хто в кінці, в тій притчі поступив правильно. І той законовчитель говорить відразу: той, хто проявив милосердя. Ми бачимо, що то милосердя проявляється особово. Це не є якийсь трактат. Той самарянин не розповідав, як він любить того єврея, адже насправді політично і релігійно вони собі протиставлялися. Сьогоднішньою мовою ми б сказали, хто є зараз найлютіший ворог для України. Той східний брат. Уявімо собі, чи кожен з нас, якби знайшовся в такій ситуації, подібній до того єврея, якого побили, чи ми би хотіли, щоб хтось з них нам допомагав? Чи, можливо, в небезпеці смерті ми би вже інакше дивилися на тих людей? Тому дуже важливо зрозуміти, що Христос хоче показати тому законовчителеві. З іншої сторони, є один такий цікавий факт. Зібрання єврейських традицій, яке є пізніше, ніж Різдво Христове, збирається в такій книзі, яка називається Талмуд. І в тому Талмуді описана протилежна історія. Якщо би йшов єврей і побачив когось з самарян або з їхньої перспективи релігійної поган, хто не є євреєм, він не має обов'язку йому допомагати. Христос робить виклик для того законовчителя. Він робить виклик також для всіх, хто є довкола нього, які чують ту притчу і які достеменно розуміють, про що йому йдеться. Він показує, що насправді логіка Божа і його в кінці кінців є інша. Що він проявляє свою любов на ділі, вставленні. Дуже часто ми чуємо, він зворушений, самарянин був зворушений, коли побачив цього чоловіка. Він зробив першу медичну допомогу, яка могла бути в той час. Промив рани, дав олії. Тобто є дві особи, вчиниться дія, особова дія. Це є дуже важливо. Ми б сказали, це дуже важко. Важко любити ворогів. Адже, властиво, тут йдеться про любов і милосердя до ворогів. Але Господь не говорить, що це є легка справа.
Він говорить, той так зробив. Йди і ти роби так само. 1 листопада минула ще одна річниця з дня смерті праведника митрополита Андрея Шептицького. Він також, гадаю, для мене і для багатьох з вас є прикладом доброго самарянина. Людини, яка присвятилася не лише для розбудови структури церкви, інституцій, університетів, семінарій, але людина, яка дійсно милосердилася над іншими людьми. Він допомагав бідним, знедоленим. Він був таким світичем в час, коли люди не знали, що правильно вибрати, як правильно поступити. Він був той, який заступався за народ, неважливо, яка була влада, чи німецька, чи окупаційна російська влада, радянська. Він завжди був за когось. Нехай він служить для нас також прикладом, як можна на ділі бути добрим самарянином. Молімося сьогодні в цій божественній літургії за дар прослави Його на престолах. Амінь. Слава Ісусу Христу!